Всім привіт! І сьогодні я Кріпер Плей, і я буду грати в Чікен Хоррор друга частина. Я бачив, що ви дуже хочете, щоб я зняв другу частину. І ось Чікен Хоррор два, як ви всі зачекались. Ну добре, поїхали. День один. Ах, нічого собі, тут даже е, будинок помінявся. Ну, добре, обдивлюсь, що тут шкаф заколочений. Шкаф. Гарно туй. Кріслечко і. м, А я що тут можу лежати? Прикольно. Ну, добре. Так, підемо далі. Ух, ух, ш- Замкнуто. Хм. О, ключик. Може, він від цієї двері? О, підійшов. О, а сусід із дробовиком. Почекайте. Ох. День два. Ох, це вже другий день. Так, ну добре, сусід де? Сусід тут. Він, походу, йде сюди. Так, все, друзі, я спрятався від нього. Він йде? Ні, щось його не бачу. Можна й вилізати. Так. Він зайшов сюди. Він дивиться. Думаю, він мене не замітить, не замітить. Думаю, він мене не замітить. Друзі, друзі, мені так страшно. Поставте вподобайк та підпишіться на канал, щоб він мене не знайшов. Це страшно. Ні. Ні, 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 ні. Він там, він там їсть картошку фрі. Так, ну добре. Хм, що мені далі робити? Ой. Так, ну добре, треба якось. Ні, він все, все мені. Ні. Все, я закрився. Фу. О, картошка. М-м-м. М, яка смачна. Ой.
Закаже собі ще одну. Так, де він? Потрібно швидко. Все. Ні. Ні. Ні, все. Ні. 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 Стій. Так, він вроді дивиться телевізор. Я быстро йду сюди та візьму ключик. І, кстати, друзі, нам до п'яти тисяч підписників буквально трішки. Давайте доб'ємо. Це буде для мене дуже приємний подарунок. І на тобі ключом. Так, думаю, він цього глушить. Так, все, тепер я беру і відкриваю цю двер. День три. Вже третій день. Добре, піду я в ту комнату. Так, спрячусь быстренько. Я так і знав, що він буде тут. А, ні. Прячусь. Головне би він мене не замітив. Так, все, я виліз із шкафа та піду быстренько в цю комнату і вдарю його цією штукою. Так, і потрібно його вдарити. На тобі! О, господи, яка той улыбка моторошна. А! О! А! А що, не новий день? Я думав, буде четвертий день. Хм, странно. А, це бутилка пива. М-да, сусід любить пиво. Так, я бачу ключ. І чую, що до мене іде сусід. На тобі! Все, я його оглушив.
На тобі. Все, я його оглушив. Все, я його оглушив. Беру ключик, тільки не дуже знаю, для чого він. Так, от якась тумбочка, і вона з замком. Потрібно її відкрити. От, підійшло. Тут є молоток. Супер. Так, і що він може? Так, шкаф може? Все, я зламав шкаф і відкрию. О, тут якийсь ключ. Потрібно його взяти. Так, добре. Я закрию цю, закрию це. Так. О, ні, сусід, на тобі ключом. Все, я його оглушив. Так, для чого цей ключ може бути? Ото якийсь він препятствие поклав. На тобі, ой, промахнувся. Банани будеш їсти? О, він що, хоче їсти банани? Странно. Я не думав, що він буде їсти. Так, ну стійте, для чого цей ключ? От якась тумбочка. Ану відкрию її. День чотири. О, четвертий день. Сусід, на тобі бочкою. Ой, він її п'є. Ну добре, най п'є, я на доки піду собі сюди. Так, вроді підійшло. Зараз подивимось, що той. О, той топор. Ой, сусід, на тобі. Так, я його оглушив. Так, тут у нас попався якийсь топор. Так, може, він для цієї двері? О, підійшло. Так, о, а двер вже відкрита. О, нічого собі, каділак. О, щось не можна зайти. А, потрібен бензин. Ох. День п'ять. Все, вже п'ятий день. Це фінальний день. Так, ну добре. Візьму я з собою топор та оглушу його топором. Все, я оглушив сусіда. Так, потрібен бензин. Бррр, моторошна ця улыбка. Так, ну добре. О, тут мій сусід. Так.
Заправлю машину і оглушу його. Так, все, машинка заправилася. Треба його тручнути звідси. Ох, але дуже тяжкий. Важкий даже. Все, тікаймо. Все, ми тікаємо, так, я його вбив. Все, друзі, ми пройшли Чікен Хоррор. І все, друзі, я пройшов Чікен Хоррор друга частина. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. І не забудьте поставити вподобайку, якщо ви хочете Чікен Хоррор. Не забудьте поставити вподобайки, і коли набереться сім вподобайків, і тоді я випущу Чікен Хоррор третя частина. Тому добре, підписуйтеся, ставте лайки. О!